Вітаю вас, друзі! Приготуємо сьогодні соковиті котлети з фаршу та капусти, які здивують вас своїм ніжним смаком. Незважаючи на присутність капусти, ви її практично не відчуєте. Ця страва ідеально поєднує в собі ситність та легкість, а приготувати її дуже просто. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Тож готуємо разом! Завчасно підготували потрібні інгредієнти. Нарізали на дрібніші шматочки шістсот грамів свинини, двісті п'ятдесят грамів білокочанної капусти, також підготували одну велику цибулину. Щоб отримати однорідний фарш, пропустимо через м'ясорубку підготовлену капусту, цибулю та фарш. Вибирайте м'ясо або і готовий фарш, який більше до вподоби саме вам. Це може бути як свинячий, так і курячий, яловичий або навіть асорті. До готової суміші з капусти, цибулі та фаршу додаємо одне яйце, для соковитості дві столові ложки сметани, дві столові ложки панірувальних сухарів. Вони додадуть фаршу пишності та допоможуть зберегти форму котлет при смаженні. Два зубчики чеснику для пікантності, одна чайна ложка сушеної петрушки, одна чайна ложка приправи для м'яса, сіль, перець до смаку. Можете підбирати інші спеції за власним бажанням. Ретельно вимішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Якщо перемішуючи масу і вона покажеться вам рідка, можете додати ще панірувальних сухарів. Їх же можна замінити на вівсяні пластівці. Якщо фарш густий, додайте ще трохи сметани або ж води. Розмішаний фарш залишимо на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб панірувальні сухарі розбухли. Після того, як фарш настоїться, приступимо до формування котлет. Використовуємо вологі руки, щоб фарш не прилипав. Сформуємо котлети бажаного розміру та форми. Для хрусткої скоринки обваляємо їх у борошні, можна й в панірувальних сухарях. Ось такі сформовані котлети викладаємо на розігріту сковороду з олією. Обсмажуватимемо з обох боків приблизно по дві хвилини з кожного боку. Головне не пересмажити, щоб всередині котлети залишилися соковитими. Перша партія котлет готова, перекладемо в тарілку. І в такій послідовності будемо обсмажувати наступні. Поки котлети смажаться, приготуємо смачний соус. В миску перекладаємо сто п'ятдесят грамів м'якого плавленого сиру, одну столову ложку домашнього кетчупу, одна чайна ложка солодкої паприки, два зубчики часнику, пропущеного через прес, сіль, перець до смаку. Зальємо все молоком і ретельно перемішаємо до однорідної консистенції. Соус готовий.
Усі обсмажені котлети повертаємо на сковороду. Заливаємо ароматним соусом так, щоб кожна котлета була ним покрита. Після закипання під кришкою на мінімальному вогні тушкуємо страву протягом десяти хвилин, дозволяючи котлетам повністю просочитися насиченим смаком соусу. На завершення, за бажанням, смачні котлети з соусом посипаємо свіжою зеленню і подаємо гарячими. Поєднання ніжного фаршу та соковитої капусти створює неповторний смак. Вони чудово поєднуються з різноманітними гарнірами, від легких овочевих салатів до ситних гарнірів, таких як картопляне пюре, макаронів тощо. Спробуйте і переконаєтесь самі. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Дякую за вподобайки, коментарі і ваші теплі побажання. Смачного вам! Всім миру та добра!